Ну і вирішив поприкалуватися, попідпалювати двері в під'їздах. Ну, а як підпалював, то перед цим позвонив в пожарну, ну і казав, що щоб побільше води готовили, бо буде не один і не два підпала. Ну, за ніч я зробив підпалів вісім. Брав коврики, став до дверей і підпалював.
Ні, він нікуди не виїде. Вітя,
І при, при, приїжджа, приїжджа- приїжджала пожарка, а я це все наблюдав.
У нас відео.
Ну, якби не спіймали, то підпалював би ще. Піднявся на третій поверх, підпалив ко- коврики, пособирав кучу, підпалив коврики, ну і вийшов на вулицю. Минут через п'ять жінка почала кричати, блядь: "Люди, рятуйте, поможіть, в під'їзді дим, що мені робити, визовіть хто-нибудь пожарку". Ну, а потім я пішов до телефону і позвонив в пожарку і сказав, що виїжджайте і беріть побільше води, бо це не один і не два підпала. А я пішов далі палити. Ну, а для чого я це, це робив? Ну, мені нравиться, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають. Ну, люди в шокі, глаза аж вилазять у них. Ну, а мені це по приколу. Дивитися, як, як вони бігають, суетяться, питаються руками потушити, а воно ще ще дужче горить. А я стою і внизу і сміюся. Ну, а коли почав підпалювати, то дзвонив кожен раз в один нуль один в пожарку і казав: "Ти готова?" А вона каже: "К чому?" Я кажу: "Як к чому? К новому підпалу". А вона каже: "Де підпалювати будеш?" Я кажу: "На п'ятій школі". З п'ятої школи, як уже підпалив, почав дзвонити, кажу: "Ти готова?" А вона каже: "К чому? Я вже, каже, заморилася, готовий будь". Я кажу: "Собирай побільше води і їдь на Зигіна, бо от вам буде підпал". Ну, а потім часов в десять, начало одиннадцатого, прийшов до телефонного автомата на стадіоні, позвонив, а вона каже: "Що?" Я кажу: "Це я". Кажу: "Короче, отдохни пока, потому що я піду спать. Ну, а з трьох часов ми почнемо по-новому підпалювати. Так що запасайся водою, і в три часа почнеться, я тобі перезвоню".